Всім привіт, друзі! Покажу зараз, чому поролон – це зло. Дивіться, от у мене ід одинадцять, дозиметри накопичувачі, комплект, ящик. Тут сто штук. Все було чудово, там заводський був поролон під пломбою, от все навіть було. Ну і вони лежали, не знаю скільки, років десять, може менше, може більше. Я відкриваю. І цей весь поролон розсипався. І получилась от така фігня. От. Бачите, новенькі дозиметри обліпли всі цим поролоном. Тепер з кожного треба отак стряхувати легенько і потім його щіткою з милом мити. Ну, або спіртом. Ну, це і так щіткою з водою з милом відмивається, я пробував. Ну, воно липка консистенція така, цей поролон. От воно стискається, липне, як варення, як мед. Ну, от так. Тому поролон, я проти поролону. Найгірше, що могли придумати людство, це матраси з поролону, тому що він потім перетворюється на отаку гидоту. Взагалі поролон я проти. Ніколи в житті ні, ніде не буду користуватися поролоном. Це просто гидота, які, яку придумали тупі люди. Це просто жесть. Яка тут довговічність, яке тут на консервації зберігання. Це ж просто гидота. Тому ніколи не використовуйте в своєму житті поролон ні в яких видах. Якщо ви його бачите, зразу викидайте в сміття і збавляйтесь від цього, тому що він перетворюється через рік чи через скільки часу. Ну, це ще залежить від температури, від вологи, напевно. От таку гидоту. Ну, все. Будьте знати. Показав вам. Тепер це все мити треба, тратити свій час. І все через тупих Homo sapiens, які придумали використовувати поролон. Ну, все, будете знати. Поролон то є зло від сатани. Нічого доброго вам він не принесе в життя. Тільки крадій вашого часу. Ну і також ще може шкоду вам зробити. Ну, наприклад, втратити ваші гроші. А час це ще безцінна взагалі річ, дорожче грошей. Все. Всім до нових зустрічей.